Так, колеги, я хотів з вами поділитися деякою інформацією відносно статистики моєї роботи поліграфологом за останній час. Це, мабуть, почалося все, як і в кожного поліграфолога, коли ти працюєш на одній роботі і в тебе з'являється думка, що ти робиш щось не те, що хочеш займатися чимось іншим. І тоді ще 2,5 роки тому було якесь прийнято рішення мною про те, що треба змінювати життя і треба займатися тим, що буде дійсно приносити задоволення. Знайшов в інтернеті рекламу Всеукраїнської асоціації поліграфологів, саме курсів навчання. Ну і проаналізувавши там багато навчальних центрів, прийняв рішення про те, що хотів би навчитись. <laughs> Пам'ятаю, як зараз переїзд в Київ, проведення місяця навчання на курсах разом з вчителями, разом з учнями іншими. Там складали ці тести, один одного тестували. Ну, це якось було все весело. Але разом з тим, ну, мені дуже подобалось і була така цікава робота, порівнюючи з роботою прокурора. Там, коли тобі слідчі всі приносять матеріали, ти їх аналізуєш, а тут сам ти придумуєш всяку історію і аналізуєш ті обставини, які в тебе є, і сам придумуєш тести, що потрібно задавати людям. Ну і сподобалось, у мене дуже дійсно гарно виходило. Пробувши, мабуть, місяць в навчальному центрі, здав успішно іспити і по великому рахунку після успішної здачі іспитів <laughs> трапилось так, що мною зацікавився Ведмідь Володимир Анатолійович і Щук Ігор Якович, які очолювали Всеукраїнську асоціацію в Києві, ну і запропонували роботу. Я, звичайно, зрадів, тому що безпосередньо вже після навчання я міг отримати роботу. Ну і <laughs> тоді все почалось. Але почалось, я скажу так, що кожний місяць це місяць нових знань, місяць нових навчань, місяць нових випробувань, які тобі потрібно проходити. <laughs> Як зараз пам'ятаю, перший місяць роботи, 2 тижні провчився, підходить керівник Ігор, каже: в тебе є права? <laughs> Я кажу, є, звичайно. Треба їхати в Полтаву, там розслідування, твоя тема, там 12 чоловік треба перевірити, знайти, хто вкрав 2 машини щебня. <laughs> А я ж зелений, молодий, з цими поліграмами, з цими курсами. Ну, кажу, окей, їдемо. Їду в Полтаву, пишу тести, Ігор допомагає, там скидає свій варіант. В результаті 12 чоловік тестую, нахожу двох чоловік, які вкрали ці дві машини щебня, і показую результат. І отак перший, як кажуть, бойовий досвід, і він вже такий результативний. Звичайно, замовники задоволені, звичайно, я задоволений, що є такий досвід.
Але приїхав сюди, і <laughs> що мене поразило, таке вразило саме більше, те, що я за перші випробування оці пару тижнів я заробив вдвічі більше, ніж я заробляв за місяць <laughs> на попередній роботі. І це так, отримуючи задоволення, проводивши цікавий час, ну і рівень заробітку. І в результаті робота сподобалась, почав працювати, працювати, працювати. В результаті сьогодні я вже поліграфологом з червня 2020 року. Станом на сьогодні це 33 місяці. Я для себе провів невеличку статистику, що я зумів зробити за цей час роботи. Я за 33 місяці своєї роботи провів 2140 тестів. Це в середньому десь 60 тестів в місяць, 64. Але якщо брати по початку, то тоді в мене більше 50 тестів в місяць не було. Це вже воно було по наростаючій. І за цих 2140 тестів я провів 517 розслідувань. 517 розслідувань різних крадіжок, різних пограбувань, злочинів, та навіть вбивства. Я пам'ятаю, як я їздив в Полтаву, в СІЗО, тестував вбивцю з 6-місячної дитини. І ну, це такий <laughs> певний досвід. Саме найбільше, мабуть, в цих тестах, в розслідуваннях, коли саме більш прекрасне, коли от після тесту ти розкриваєш цей злочин там або щось, і коли люди зізнаються в першу чергу, це, мабуть, найбільша похвала поліграфолога, коли ти на тесті розкриваєш злочинця. Або коли ти дійсно бачиш по поліграмах, що він причетний, ти даєш висновок замовнику, він бачить, оцінює, каже да, а потім через 2 дні дзвонить і каже, блін, він зізнався, це він, вам дякую. Тобто ви зробили свою роботу так, як було потрібно. Потім з 2140 тестів я провів за ці 33 місяці 112 зрад. 112 зрад, там, де жінка або чоловік підозрювали один одного в якомусь, ну, в якійсь зраді. Це так 112 історій, 112 людей, які пройшли через мене, які отримали свої висновки. Що я скажу? Це дуже класна робота. Це найкраща, мабуть, робота в моєму житті. Я не знаю кращої роботи. Всі, хто хоче бути поліграфологами, в кого лежить до цього душа, хто має бажання, цей шанс не можна прогавити, і ним обов'язково треба скористатися. На цій роботі ти отримуєш моральне задоволення, фінансове задоволення, ну і, мабуть, колектив, друзі. Не знаю, як в кого, хто де працює, але наш колектив це сім'я. Не родина, а саме сім'я. Бо в родині можуть спитати, що там, як там, а в сім'ї завжди допоможуть. Так що дякую колективу. Дякую за те, що я став поліграфологом. Бо